шістнадцятого листопада у Київському райсуді Полтави представники Феміди намагалися продовжити допит свідків по справі харківського міського голови Геннадія Кернеса та двох його охоронців, яких кілька активістів Майдану звинувачують у викраденні та побитті. Втім, допит розпочався через більше ніж дві години після початку суду. Протягом цього часу захист обвинувачених зачитував на засіданні ряд клопотань. Серед них включення до матеріалів справи протоколу допиту потерпілих за двадцять шосте лютого дві тисячі чотирнадцятого року, інші протоколи додаткових та одночасних допитів. Свою позицію адвокати Геннадія Кернеса та його охоронців пояснюють тим, що саме ці документи зможуть встановити достовірність чи неправдивість показів потерпілих Олександра Кутяніна та Сергія Ряполова. Прокурор Олександр Ганілов вважає, що ці документи не служать доказами у справі, а їх вимагання – це тиск на суд. Врешті-решт суд розпочав допит свідків. Олександр Кутянін розповів, що Геннадій Кернес особисто бив його. Крім того, йому погрожували зброєю. Захист обвинувачених вважає це брехливими свідченнями. Вони говорять, що свідчення, які Олександр Кутянін давав на минулому засіданні, відрізняються від тих, які він оголосив під час досудового розслідування. На цьому засідання завершилося. Суд оголосив перерву до тридцятого листопада. Наступним допитають Сергія Ряполова.